Меня спрашивают, а что ты не снимаешь еду? Да вот поэтому не снимаю, потому что я в ней совершенно не шарю и как бы отношусь к ней крайне утилитарно. Но у меня есть друг Миша Кацурин, вот он в еде очень круто разбирается.
Меня зовут Миша, и я ресторатор из Киева. Вкуснейший сэндвич с бараниной. Очень вкусные сэндвичи, и это очень вкусно. Местные знают, где вкусно всегда. Какие-то вкусные местные пирожки. Жирно, вкусно, жарено. Он станет еще вкуснее. Это прямо очень вкусно. Очень вкусно, потому что это очень сильно вкусно. Очень вкусный гороховый суп. Это очень вкусная шаурма. Это очень вкусная шаурма. Самый вкусный, по словам местных, ресторан. Вкуснейший хумус. Тут вкусно абсолютно все. А это как вкусно. Это очень вкусно. Но очень вкусной еды. Это вкусно. Блин, вкусно. Безумно вкусный ливанский завтрак. It was so tasty, that was so amazing. Мясо такое нежное, такое вкусное. Реально вкусный вареный язык. Очень вкусно. Таким многогранным и таким вкусным. Самое вкусное мороженое,
И при этом она вкусная.
где нам было чертовски вкусно и интересно. Самую вкусную шаурму мира. Это очень вкусно. Просто, понятно, вкусно. Это офигенно вкусно. Здесь просто не может быть невкусно. Самая вкусная пахлава, которую я пробовал. Если не вкусно, слушай, Миха, когда будем писать интервью, запиши какие-то эпитеты такие сочные, вкусные. Это очень вкусно.
Это очень необычно. И это вкусно.
Три — это хорошая оценка. Это значит, что вкусно. Просто вкусно. Четыре — это очень вкусное блюдо. Пока оно горячее, пока оно вкусное. Это очень... Это, это очень вкусный сок. Это одно из самых вкусных блюд, которые я ел за одно из самых вкусных мороженых в моей жизни.
То есть это самое вкусное мороженое.
А-а-а, это очень вкусно. И это просто безумно вкусно. У-у-у, как это вкусно выглядит. М-м-м, как вкусно. Но это еще и вкусно. Но должно быть вкусно.
Это, кстати, довольно вкусно.
Я только что сказал, что мне невкусно.
Беру свои слова назад.
Мне вкусно.
Беру все свои слова назад.
По поводу того, что это невкусно. Реально, с каждой минутой мне становится все вкуснее и вкуснее. И не очень вкусно. Простой вкусный овощной салат. Интересно и вкусно. Особенно вкусно. Но это же вкусно. Вкуснее всего в стране. Это просто вкусно.
Вкусная еда – это вкусно. Это просто, но это вкусно.
И тогда будет невкусно. Потрясающе вкусно всегда. Это просто вкусные котлеты. Но оказалось очень вкусным. И вам будет вкусно. Это очень вкусно и яркое. You are welcome. Правда, нет невкусного. В худших случаях вы едите здесь просто вкусно. На мой скромный взгляд, вкусных. Ведь самое главное — найти вкусную еду. Здесь вкусная еда — это обыденность между невкусными и вкусными местами. Ты выбираешь между вкусными, очень вкусными и умопомрачительно вкусными. Первый попавшийся гендель. Случайное блюдо из меню. И нас рвет на части. Ого, ого. Как вкусно. Это потрясающе вкусно. Так как по дороге нам встретилось много очень вкусных препятствий. И, возможно, вы сейчас удивитесь. Удивитесь. Снова вкусно.
Это блюдо еще не только вкусное, но и полезное.
Конечно же, вкусным десертом. Самый вкусный в мире манго, ну, очень вкусный. Вкусно? Трындец. Это реально вкусно. Любая еда становится еще в разы вкуснее. В Україні стільки класних маленьких виробництв смачненького. А и опять вкусно. Острая карамель — это сильно вкусно. Послушайте. М-м. Очень вкусно. Ну, во-первых, это самый вкусный омлет, который я ел в своей жизни. Это очень вкусно. Но это же не может быть невкусно. Ммм, вкусно. Блин, они готовят вкуснее, чем у меня в китайском привете. Вкусно. Если без шуток, реально вкусно. Вкусно. То это просто нереально как вкусно. Это очень вкусно.
Типа это даже вкусно. Я попробовал. Вкусно.
Вкусно, Миш? Слушай, вкусно, отличный блинчик. Впереди очень много вкусного. Слушай, но он так вкусно пахнет, но это не очень вкусно. И неважно, будет вам или не будет вкусно.
Тобто ми вдома, в Києві.
І це наше улюблене місто.
І це наше улюблене місто.
Так смачно, найсмачнішими. Такі смачні. Це дуже смачно.
Смачно.
Смачно. Смачний. Це дуже смачний. Просто дуже смачний. Смачніше, смачно. Не смачною. Дуже смачна. Не дуже смачно. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Реально смачнюче. Дуже, дуже смачно. Це смачно. Смачно.
Ні, ну це смачно.
Я згоден. Не тільки смачно, на смачне, смачнюче, неймовірно смачний. Смачний борщ. Смачну. Це дуже смачна страва. Смачно. Неймовірно смачна. Є борщ. Є дуже смачний борщ, а є дуже смачний борщ із печі. Найсмачнішу трясця. Дуже смачно. Дуже несмачне. Стас робить найсмачніше. А, яке смачнюще. Дуже смачно. Блін, як це смачно? О, дуже смачно. До Києва смачно їсти. А там стільки смачної рідини всередині. Але смачно. Це просто класний смачний пиріжок. Смачний, смачна. Дуже крута, дуже смачна. Вона супер смачна. Отже, це найсмачніше в світі. Смачно. Я впевнений, що це буде смачно. Найсмачніше, що я куштував. А до того це ще й дуже смачно.
Ból, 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 a ja siadam
Як смачно. Мені вже дуже смачно. Це дуже смачно. Це дуже смачно і дуже цікаво. Якийсь там просто смачний десерт. Смачний. Це було смачно. Купа смачного. Що у вас найсмачніше? Що дійсно смачно? А мені подобається, у вас дуже смачно. Дякую. Це прям сильно смачно. Сильно смачно. Що ти одразу по запаху можеш дізнатися, чи смачний він буде, чи ні. Це найсмачніший бульйон, то смачно. Смачний. А, настільки смачний. Бульйон смачний. Кажуть, що тут неймовірно смачно. Це дуже смачно, це факт.
Смачно.
Смачно.
М-м-м. Дуже смачний оселедець. Це неймовірно смачно. Це дуже, дуже, дуже смачно. Це дуже смачно, незабутньо смачно. Смачним пловом.
Це смачно.
Magnifique, супер. Це рівень. Це дуже смачно.
Отак. Вагю це дорого і дуже смачно. Але це все одно дуже смачно. Це дуже-дуже смачно. М-м, топлене масло. Смачно. Мені сильно подобається. Дуже смачно. Отже, це було швидко, смачно і це, блін, смачно. Секрет успіху смачного шашлику. Але, господи, які ж там смачні кебаб. Дивіться, як смачно тут готують півротяки. Мені смачно.
Смачний чебурек.
Ну, коли смачно, то це смачно, щоб там не було. Дійсно смачна їжа. Прям дуже смачна. Стають набагато смачнішими. Дуже смачні речі. Насправді досить смачно. Чотири? Стопудово чотири. Дуже смачно. За найсмачнішою шаурмою це дуже цікаво і дуже смачно. Смачні сашимі.
Це смачно?
Господи, яке ж воно смачне.
Блін, ну це смачно.
Який головний для вас секрет смачного шашлику? Смачні спогади. Смачний, соковитий. Коротше, це не тільки важливо, це ще й смачно. Слухайте, а просто і смачно. До того це ще й смачно. Mm. Смачно. Смачно пружин. Максимально фісташковий. Це смачно. Боже, як смачно. Це прям смачно-смачно. Які вишукані, прості і смачні. Вона, звісно, як завжди, тісто з сиром смачна. Вже картопля розвалилася, і вона така запашна, смачна, бо це завжди найсмачніше.
Це все так естетично смачно.
Коротше, у нас тут все смачно і дуже корисно. Що?
Офігеть.
Я не смачний? Це цікаво. Смачно.
Я б обрав тайський привіт, там смачно.
Смачний декоративний бонус. Дуже смачно. Кого цікавіше і смачніше. Ммм, це офігенно смачно. Просто смакотища. Будь ласка, виріши.
Блін, це так смачно.
Я не знаю, що там вони всі собі думають. Мені так смачно.
Це смачно.
І такі смачні. Смачного перегляду. Отже, ходімо по найсмачнішу форель. Це дуже-дуже смачно. І годують смачно.
Мені це подобається, мені це смачно.
В Карпатах навіть повітря таке смачне.
Дуже смачно.
То не рахується, тому що це було просто геть не смачно. Це смачно.
Це дуже смачно. Не купуйте крокодила, ми це зробили, це не смачно.
Було дуже смачно. Ммм, ммм, смачне. Боже, який він смачний. Ммм, дуже, дуже смачні сири. Просто артизанальні, місцеві смачні сири. Дуже просто, дуже смачно. Ну ок, ми не сперечаємось. Бо чого сперечатися, коли смачно? Це смачно. Тут інакше не може бути.
Це смачно і це дешево.
Ммм, смачно. Зупа готова. Смачна, тому що вона супер смачна.
Ой, ні, ну юшка дуже смачна.
Угу. Нереально смачно. Ми смачно поїли. Отже, смачно, корисно.
В мене зараз очі мерехтять від того, як це смачно.
Це нереально смачно. Трясця смачно. Я вагався між четвіркою та п'ятіркою. Мені дуже смачно. Не можу сказати, що вона видатна, але це дуже-дуже смачно. Було дуже важко між смачно і дуже смачно, але він смачний. Перемогла опонентів із середнім результатом чотири бали, які дорівнюють дескриптору «дуже смачно». І смак три. Смачно. Таке затишне, комфортне і одночасно енергійне місто. Тут і смачно. Шпундра, качана каша, медовий шулик із теплим молоком. Це нереально смачно. І це паровими булочками Бао. Хоча це теж українські вареники. Трясця смачно. Млинці смачні, варенички смачні. Я таке зазвичай на сніданок. Нарешті. Приступаємо до смачного. Боже, як це смачно. Дуже смачно.
Мені...
О, ти дійшов до самого смаку. Клас.
Це ж така смакота. М. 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 Вишня – це смачно.
Найсмачніше, що там є. Ммм. Смачна. Купи смачнючого повідла. Це Black Pepper сало, і це офігенно смачно. Галя,
Це три.
це смачно.
Це смачно.
Життя таке непередбачуване, і час від часу воно може бути таким смачним.
Угу. Угу.